Моя доповідь в якийсь спосіб мусить бути трохи особливою, тому що не можу обмежитися тільки тим, щоб говорити про еклезіологію чи вчення про церкву в нашому катехизмі. Я би сказав, не на жаль, але на щастя, я мушу розповідати про те, як я, як ми в робочій групі народилися в церкві, як ми творили церкву. Хотів би, щоб ця моя доповідь була посвячена, очевидно, я буду дуже багато цитувати катехизм. Не буду говорити сюди де, буду говорити словами катехизму, готовими реченнями, які там знаходяться, але хотів би все ж таки передати те відчуття бути церквою. Усі чотири євангелисти, бажаючи говорити про Христове Воскресіння, розповідають про появи Христа своїм учням. Ключовим елементом цих розповідей є саме момент розпізнання Христа. Питання, яке пронизує усі ці розповіді, є саме, а в який спосіб учні пізнають Ісуса? Насправді, вони його ніколи не бачили воскреслим. Марія шукає мертве тіло Ісуса, його труп. Два учні з Емаусу розмовляють з Ісусом, але не пізнають Його. Ба навіть і Петро та інші апостоли не знали, що то Ісус. І не зважувалися Його питати, хто ти. То як Ісус, отже, дає себе пізнати? Можливо, даючи якісь докази свого земського існування, нагадуючи їм якусь проповідь чи чудо? Як дивно, ні. Ісус не розповідає про минуле. Натомість можемо сказати, що Ісус у першу чергу показує своїм учням знаки своєї смерті, а відтак доручає їм післаництво, місію. Насправді, коли Ісус з'являється учням, які зі страху перед переслідуванням закрилися у світлиці, Він показує їм у першу чергу свої рани, пробиті цвяхами руки і ноги та проколений списом бік.
А відтак, возносячись на небо, доручає їм зробити учнями усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що Він їм наказав, та запевняє їх в тому, що Він буде з ними по всі дні, аж до кінця віку. Насправді, Воскреслий Ісус являється живим, хоч і несе на своєму тілі смертельні рани, і спрямовує погляд своїх учнів до кінця віку, доручаючи їм майбутню місію. Іншими словами, доказом Його Воскресіння є Його рани, які Він несе на собі. А знаком Його вічності є те, що Ісусові плани, якщо так можемо сказати, вже більше нічим не обмежені, ані часом до кінця віку, ані простором на небі і на землі. Так само і церква. Вона, як і воскреслий Христос, теж несе на своєму тілі рани розп'яття. Однак ці рани є саме знаком її життя, її воскресіння. Животворящими ранами, можемо сказати, нашої церкви є саме наші мученики, наші святі. Здавалося, що хтось їх вбив. А сьогодні ми бачимо церкву живою. Тільки тепер, помістившись в контекст Христового Воскресіння, можна перейти, на мою думку, і до основної теми доповіді, якщо бажаємо зрозуміти еклезіологію катехизму Української греко-католицької церкви «Христос – наша Пасха». У першу чергу потрібно вияснити, що катехизм не має на меті представити еклезіологію як наукову дисципліну. Іншими словами, катехизм не намагається адаптувати якусь богословську позицію чи представити повний курс еклезіології. Натомість катехизм представляє свою ісповідь віри у церкву, чи, іншими словами, своє розуміння власного таїнства бути церквою. Можна б сказати, що катехизм, отже, не так представляє еклезіологію Української греко-католицької церкви, як якесь вчення чи виклад про церкву, наскільки представляє розуміння нашої церкви власного буття, власної ідентичності.
Однак, і бажаю це підкреслити, це буття, ця ідентичність не є висловлена в історичних чи феноменологічних термінах, а натомість є змістом віри. Чи іншими словами, в який спосіб наша церква ісповідує свою віру в те, ким вона є як церква. Виклад про церкву міститься в катехизмі як третій підпункт викладу про Пресвяту Трійцю ад екстра, про ікономію першої частини катехизму «Віра церкви» під заголовком «Церква – ікона Пресвятої Тройці». Уже сама назва цілого підпункту подає і ключ, в якому потрібно читати і розуміти еклезіологію катехизму. Церква – це люд Бога Отця, тіло Христове і храм Святого Духа. Вона започаткована в одвічному Отчому задумі, здійснена у воплоченні Божого Сина і явлена в зішесті Святого Духа. А тому, що вона є середовищем діяння Отця, Сина і Святого Духа, вона є саме іконою Пресвятої Тройці, тобто спільнотою сопричастя Бога з людьми і людей між собою. Отже, церква є таїнство. А таїнство не може бути вповні викладене, описане, досліджене. Натомість, щоб зрозуміти таїнство, потрібно увійти в нього. І тому катехизм представляє коротко різні біблійні образи церкви крізь призму історії спасіння, чи іншими словами, крізь постаті й події, які всі є частиною Божого об'явлення себе людям, а водночас і нашою історією зустрічі з Богом у постатях тих, що випередили нас. Уже саме сотворення людини як чоловіка і жінки є початком об'явлення про церкву. У взаєминах між Адамом і Євою бачиться прообраз взаємин між Христом і церквою. Незважаючи на гріх прародичів, на людську злобу і насильство на землі, Бог і далі продовжує здійснювати свій задум спасіння, образом чого є ковчег Ноя. Бог не перестає кликати людину до себе, до життя у ньому, образом чого є покликання Авраама. І так як диявол не міг перешкодити Божому задуму спасінню в раю, так ні фараон, ані море, ані пустеля не можуть стати на перешкоді Богові здійснити свою обітницю, подарувати людині свою землю, своє царство, прообразом якого є дар завоювання землі, описаний в книгах Ісуса Навина і Суддів.
Сповнення задуму про церкву Бог Отець здійснює через воплочення свого Сина силою Святого Духа. Проповідь Ісуса поширюється на всіх людей, без обмежень статі, віку чи раси. Його обітниця землі Божого Царства надходить усі просторові межі, охоплюючи усю землю, а його смерть і воскресіння, проображені в Новому Завіті, у хрещенні і в переображенні, є перемогою над найбільшим ворогом людини – дияволом, смертю. Тому і образи церкви, які подає нам Новий Завіт, є інакше від старозавітніх. Старий Завіт, бачите, подає більше образи якогось шляху, якоїсь дороги. Новий Завіт, в Новому Завіті обітниця вже сповнена, мета вже осягнена. І церква є це стадо, пастирем якого є сам Бог. Вона виноградник, в якому Христос виноградна лоза, а його учні гілки. Вона непорочна невіста Агнця. Церква є зародком Божого Царства. Вона зерно гірчиці, поле, дорогоцінна перлина, невід. Христос побудував церкву словом проповіді, свідченням свого життя аж до хресної смерті та воскресіння, та повірив їй дванадцятьом апостолам, щоб вони зробили учнями усі народи. Божим задумом щодо церкви є зібрати воєдино все людство. Те, що було розпорожене і відчужене, Христос, даруючи Святого Духа, у церкві зближує і поєднує. І завершення цього Божого задуму зібрати усі народи, яке звершить Христос у своєму славному знову пришесті, церква уже проображає у зібранні Божественної літургії, на якій, даруючи нам своє тіло і кров у Пресвятій Євхаристії, Христос і нас творить Його тіло. Тільки так, розуміючи церкву як ікону Пресвятої Тройці, як спільноту сопричастя Бога з людьми і людей між собою, ми можемо зрозуміти і значення тих слів, якими ми позначаємо, сповідуємо нашу віру у церкву, у символі віри, вірою в єдину, святу, соборну і апостольську церкву.
Єдність церкви випливає з таїнства неподільної єдності Пресвятої Тройці. І так як таїнство Божого життя було явлене людям в воплоченому Слові Божому, так і Христова Церква, таїнственне тіло Христа, видимо являється в помісних церквах, у яких і з яких існує одна і єдина соборна церква. Єдність церкви, отже, не проявляється в однотипності чи одноманітності, а у спільному сповідуванні віровчення Вселенських соборів, спільній участі у святих таїнствах, особливо в Євхаристії. Мірилом правовірності навчання у вірі є Святе Письмо і Святе Передання, гарантом збереження і вірності якому є служіння римського архієрея. Святість церкви теж знаходить своє джерело у Бозі, який єдиний є святий, але закликає людей стати подібними до нього у святості. Я бо Господь Бог ваш, ви маєте ставати святими і бути святими, бо я святий. І церква є саме тим місцем зростання людини у святості, дарованій благодаттю Святого Духа. У ній звершується найбільше чудо – переображення грішника у праведника. І хоч церква складається з грішників, вона не перестає бути святою, ба навіть, пише катехизм, через зростання у святості її членів Господь переображує усе творіння. Соборність церкви виявляється у зібраній навколо євхаристійної трапези спільноти вірних. Зібрана спільнота церкви творить Євхаристію, а Євхаристія творить церкву в сопричасті вірних із Христом і між собою. Предстоїть чи очолює літургійне зібрання єпископ, який, за словами святого Ігнатія, є образом Бога для спільноти. І хоч єпископи, чи за їхнім дорученням священики у різних місцях і в різні часи у своїх місцевих церквах піднімають свої молитви до Господа і навчають, вони насправді звершують одну Євхаристію і сповідують одну віру. Христос у святому Петрі доручає служіння соборності церкви римському архієреєві, якому передав, за словами Оросу Флорентійського собору, повну владу пастир управляти і піклуватися всією церквою.